Всім привіт! Розглянемо налаштування ротора Hanter pgp adj. Виключай. Налаштування будемо використовувати спеціалізований ключ від Hunter. Налаштування ротора по сектору здійснюється за допомогою ось цього отвора. Вставляємо ключик і регулюємо за годинникою проти. В сторону плюса ми збільшуємо відповідно сектор, в сторону мінуса проти годинникової ми зменшуємо сектор поливу. На роторі сектор від сорока п'яти до трьохсот шістдесяти можна змінювати. Закручуючи гвинт, ми ріжемо струю, відповідно зменшимо дальність. Відкручуємо назад, якщо потрібно навпаки дальність збільшити. Якщо у вас немає ключа, можна використати шестигранник. Також, якщо немає ключа, можна використовувати плоску викрутку. Вставляємо в паз широку плоску і так само регулюємо вліво-вправо. Можливо, хтось підскаже, для чого ці зуби на ключику. Правий край роботи ротора виставляємо проворотом за штангу. Ось. Таким чином виставляємо головку у крайнє праве положення. Перевіряємо сектор зрошення, провертаємо повний оберт в ліву сторону, по стрілочці бачимо, де зупиняється, і в праву сторону. Ось це наш сектор зрошення. Якщо нам треба в ліву сторону збільшити сектор, вставляємо ключ в отвір для регулювання і за годинниковою стрілкою прокручуємо. Ось таким чином ми збільшуємо сектор. То потрібно ще додати, вставили в паз, додали. Ці всі операції можна робити також викруткою плоскою, широкою. Якщо потрібно зменшити, навпаки, проти годинникової зменшуємо сектор зрошування.